Сьогодні я вирішила зробити експеримент та спекти житньо-спельтовий хлібчик в духовці, яку попередньо не розігрівала. Для цього мені знадобилася закваска пшенична 100% вологості, яку я попередньо достала з холодильника, підкормила та дала збільшитись їй в 2 рази. Також мені знадобилася спельтова мука 626 грамів, приблизно 100 грамів житньої муки, її може бути трошки більше, трішки менше, це залежить від того, яка у вас мука. І додаю цільнозернової муки приблизно 70 грамів. Це може бути і 60 грамів, може бути 75 грамів, немає великого значення. Беремо ємкість, додаємо воду холодну, в мене це приблизно 530 грамів. Додаємо закваску. Закваски має бути приблизно 140 грамів. Якщо буде 130 або 145, також це не буде великою проблемою. Маємо просіяти муку всю. І після цього будемо замішувати тісто. Також треба додати сіль. Я її додаю 13 грамів. Замішуємо тісто. Можна в міксері, а можна руками. Приблизно потрібно замішувати в міксері 5 хвилин. Якщо руками, звісно, знадобиться часу трішки більше. Тісто повинно зібратися в один суцільний комок, і воно повинно бути трішечки вологим, але не дуже рідким. Знімаю тісто з крюка. Бачите, воно трішки липне до пальців, але це так має бути, тому що мука зі спельти, із жита, і вона не так працює, як пшенична мука. Беремо ємкість, потрібно додати трішки масла, щоб тісто не прилипло, і даємо тісто відпочити 30 або 35 хвилин.
Як ті зорі дістав.
Після того, як тісто відпочило, ми робимо перше розтягування. Робимо розтягування по кругу. Бачите, що тісто ще не дуже хоче розтягуватись, воно не дуже піддається, але таких розтягувань потрібно нам зробити 3 через кожних 30 хвилин. Зробили розтягування, складаєте тісто, закриваємо кришкою ємкість і залишаємо до наступного витягування. Ось так тісто виглядає після третього розтягування. З'являється глютенове віконце, якщо бачите, така прозора цяточка. Це означає, що глютен вже працює і з тістом можна надалі починати працювати, робити передформовку. Але я хочу вам показати зараз ще одну річ, яка дозволяє хлібчику бути гарним і добре, добре підходити, добре, добре випікатись. Зараз ми робимо ламінування. Ви розтягуєте тісто максимально. Добре, якщо воно не рветься, але якщо навіть воно трішечки десь порвалось, це не велика проблема і нічого страшного в цього немає. Тобто на робочій поверхні ви максимально розтягуєте тісто, наскільки тісто вам дозволяє це зробити.
Мрією новою пісні чудової,
Тепер складаємо тісто в рулет, звертаємо,
новою пісні чудової, ні не отрутою
скручуємо і трішечки натягуємо. Робимо натяжіння в тісті для того, щоб воно було в передформовці.
спать не хотілося, серцю приснилося.
Таким чином ми зробили передформовку і залишаємо тісто відпочити на 15 хвилин. Тепер беремо відпочивши тісто і робимо формування. Розтягуємо по краям.
Нічка цікавая, нічка лукавая, нащо людей чарувати? Квітами віяла, зорями Як ті зорі дістать. Квітами віяла, зорями сіяла, як ті зорі дістать, як ті зорі дістать.
Тепер робимо формування методом пеленання. Складаємо конвертиком і робимо пеленання з кутків всередину робимо пеленання. Скручуємо, надаємо форму. В мене буде продовгуватий хліб, тому я роблю форму продовгувату. Ховаю кінчики, прибираю зайві пухирці повітря та складаю швом доверху в корзинку, для того, щоб хліб стояв на розстойці не менш ніж 12 годин в холодильнику.
Їх не спіймаємо нічку, спитаємо, що вона людям дала. Мрією новою пісні чудової, наче отруту влила.
Після того, як хліб провів в холодильнику 15 годин, я виймаю тісто з корзинки, роблю надріз, також роблю колосок прикрасу і буду робити експеримент випікати цей хліб в духовці, яку я попередньо розігрівати не буду. Подивимось, що вийде. Хліб вийшов 1 кг 300 грамів. Його трішечки розірвало, але не дивлячись на це, гребінь получився дуже високим, розкриття получилося на всі 100% і всередині хліб також виявився дуже гарним і неперевершеним на смак. Тому метод випікання в холодній духовці може бути, але наступного разу все ж я оберу звичайний метод розігріву духовки і випікання старим добрим провіреним методом. Смачного!
Квітами віяла, зорями сіяла, як ті.